Коли почалася війна, він не ховався, він пішов захищати.
Ольга Регеда разом з мамою свого зниклого безвісти чоловіка долучилися до мирної акції «Голос пам'яті, голос надії», яка відбулася на центральній площі Миргорода. Серед десятків учасників ті, хто досі чекають звістки про рідних.
Шукаю його та його побратима, який зник в серпні, восьмого серпня на Бахмутському напрямку під боями за Івановське. З того дня немає ніякої ні звістки, нічого. Ми не втрачаємо надію, віримо, чекаємо. Я впевнена, що мій чоловік живий. Я вірю в це і відчуваю всім серцем. Ми всі його дуже любимо і чекаємо.
Акція розпочалася під звуки гімну. Після цього прозвучала молитва за безвісти зниклих. Не всі присутні виступали, але кожен мав змогу поділитися своїм болем. Зі словами підтримки виступив і військовий медик Анатолій Пляшник, який після тридцяти чотирьох місяців перебування у російському полоні повернувся до своєї родини. Його захопили на околиці села Кальчик, що біля Маріуполя. Він розповідає, що в полоні не мав жодної інформації про події в Україні.
Інформацію ми отримали від тих в'язнів, від тих військовополонених, яких привозили в нашу тюрму вже пізніше. Держава, органи влади і ті відповідні органи, кому це доручено займатися звільненням, вони роблять все, що можливо, навіть більше. Так як нами займалися, навіть ми уявити не могли, і як спецслужби, контррозвідка, Ес Бе У, міліція, поліція, як займаються, це важко уявити навіть. Да, не все гладко, не все так чудово, як хотілося би, але люди роблять набагато більше, чим можуть.
Дружина поверненого з полону Анатолія Пляшника, пані Людмила, поділилася, що окрім надії на Бога їй допомагала триматися ще й віра в те, що чоловік живий, що він не міг здатися, не міг загинути, також підтримка рідних, друзів та колег і бажання, щоб її сім'я була повною.
Мій чоловік перебував в полоні впродовж тридцяти чотирьох місяців. Це були пекельні місяці. Це постійна боротьба. Це робота двадцять чотири години, сім днів на тиждень. Я знаходила дуже багато інформації в різних телеграм-каналах, в сигналі. Ніколи не поширювала інформацію в відкритих соціальних мережах.
Інформації про чоловіка вона на той час не знайшла, але завдяки такому пошуку об'єдналася з однодумцями.
Ми фактично були першими, на основі кого створювалися зараз алгоритми дій по пошуку полонених і зниклих безвісти. Ми створили організацію, громадську організацію, яка називається «Військові медики України». І я думаю, що тільки завдяки цьому, що разом ми були великою силою, мені вдалося звільнити чоловіка з полону. Ми проводили зустрічі у Міністерстві закордонних справ. Ми зверталися кілька разів До Папи Римського не тільки листами, а і поїздки були. Дві поїздки були до Папи Римського з нашою проблемою, ми до нього зверталися. Ми звертались до різноманітних міжнародних організацій.
Координаційний штаб та Об'єднаний центр з пошуку полонених, уповноважений з прав людини – це саме ті організації, які шукають та повертають полонених додому. Пані Людмила говорить, що немає сенсу звертатися до невідомих волонтерів, бо вони нічим не допоможуть. Вірити треба в державні органи і працювати самому.
Жоден Фейсбук не знайде вашого рідного. Але це є підставою для того, щоб шахраї чи певні люди, які на цьому хочуть заробити, до вас зверталися і починали вас шантажувати. Але ще ці соцмережі дуже відстежує Росія. Країна-агресор слідкує за всім тим, що там пишеться, і потім це ще й відображається на наших рідних, які знаходяться в полоні. Тому я категорично не рекомендую поширювати в соцмережах інформацію по пошуку з вказанням прізвища, ім'я по батькові, дати народження, телефонів, місця, де пропав. Шукати всю цю інформацію можна в закритих мережах і там об'єднуватися.
Кожен голос, кожен погляд, кожен плакат, кожна фотокартка – це крик. Ми пам'ятаємо, ми сподіваємось, ми діємо. І він має звучати й далі.